Друзі, вітаю вас! Хочу вам одразу представити мою сьогоднішню співрозмовницю. Її звати Дарія, і одного дня Дарія прийняла рішення піти на прийом до головної відьми країни Марії Тихої. Чим все це завершилося, дізнаємося вже за хвилину. Дарія, привіт, я тебе вітаю.
Привіт, вітаю.
Дарія, ти попросила, щоб твоє обличчя було приховане в цьому відео. Поясни, будь ласка, чому?
Ну, мені, якщо чесно, трохи соромно, що взагалі на це погодилась і взагалі <laughs> пішла на таку авантюру. Тому маємо, що маємо. Ну, я вже зрозуміла, що дуже багато таких, як я, тому я і тут.
Добре, тоді, будь ласка, розкажи по порядку, як, коли і що сталося, як почалася твоя взаємодія з Марією Тихою, чому саме з нею?
На Марію Тиху я була підписана і давно за нею слідкувала. З початку війни, коли почалася війна, то багато хто почав знаходитись якусь там відраду в чомусь. От я була підписана на Марію Тиху, мені здавалося, що вона дуже такі якісь влучні там каже коментарі на рахунок війни. Потрібна була якась підтримка, як усім, десь знайти її. От, і її я дивилася, тому якась в мене була до неї довіра. І мені здавалося, що от, ну, хтось щось вірить, хтось не вірить, то кожного справа, але мені здавалося, що вона знає, що вона каже, знає, що вона робить. От, і коли в житті сталося таке, що потрібно було ще знайти якусь підтримку, коли захворіла близька людина, то перше, що подумала, то це про те, що можна запитати у Марії Тихої, що ж робити. Ну, так би, так скажімо, перекласти відповідальність із себе <laughs> на когось. Знайшла її контакти, написала їй в Telegram, вона відповіла одразу.
В формате голосовых сообщений. Да, можно в ближайшее время. Можно завтра даже.
Мене трошки здивувало, що це формат голосових повідомлень, тому що мені здавалося, що це має бути якесь там фото, ну, щось хоча б там якесь відео. Ну, але думаю, добре, окей. Тим паче люди просто звертаються в такому стані, коли ти не придаєш якогось значення цим моментам. Виходить, що ми домовилися з нею на завтра, а вона написала, що скиньте скрін оплати 12 тисяч гривень. Вона навіть в інтерв'ю своїх казала, вона просто дуже, через те, що вона дуже популярна, її дуже багато підписників вона має, і це дуже викликає довіру, ну, в тих, хто її дивиться, там, звісно.
Сума велика, але бувають такі моменти, коли ти не думаєш про це, ти думаєш, ну, що робити. А я надіслала скрін, і наступного дня відповіді ніякої не було, і цього ж дня не було, і повідомлення висіло як непрочитане. Я дивлюся, що вона все одно в цей час публікує в Телеграмі ефір. Давайте, каже, давайте, сказала, що у мене є час, давайте запишемо ефір. І я тут думаю, блін, ну час є, а відповіді немає, хоча ми на сьогодні домовились. Я зайшла спокійно, написала, що пані Марія, ми з вами на сьогодні домовлялися, нагадую про себе, якщо у вас є час, будь ласка. Це повідомлення знову було не прочитане. І тут в мене вже така підозра з'явилася. Тому я написала їй з іншої сторінки, з іншого номеру телефону, що ми з вами розмовляли на рахунок того, що провести консультацію. Вона одразу мені відповіла на той номер телефону і написала, що так, але нагадайте, ви мені скидали чи не скидали скрін про оплату. От, я написала так, скидала, і вона мене заблокувала, і там вже теж не відповідала.
Тобто виходить, що якщо ти вже скинув гроші, то єдиний варіант, який бачить для себе головна відьма країни, ну якщо вже гроші скинув, можна блокувати, а якщо не скинув, то ще можемо про щось поговорити.
Так, це так і було. І все, я просто зайнялася своїми справами, бо було не до неї. От потім єдине, що зайшла в інтернет, подивилася, це потрібно спочатку робити, <laughs> всім нагадування. Подивилася коментарі про Марію Тиху, ну, не тих, не в телеграм-каналі, де я сиділа і за неї дивилася, а просто в інтернеті, де люди писали, що багато таких, як я, які скидали гроші, і вона просто зникала. От. Ну і все, я зрозуміла, що не буде ні грошей, ні консультації, і все. І вирішила, що більше так робити не треба.
Чому ти досі не звернулася в поліцію, наприклад, із заявою?
Ну, по-перше, самі я розумію, що якщо багато таких людей, обманутих, скажімо так, і популярність Марії Тихої, тому одна людина, я впевнена в цьому, що звучить як, ну і це дуже легко їй сказати, що це просто наклеп. І навіть я б, якщо б в телеграм-каналі я на неї підписана і побачила, що одна якась людина там каже, що не провели консультацію, то це виглядає як, ну, завісники. Таке теж пишуть. От. Якщо це багато людей, це вже інша історія, того що Ну, 100 людей – це не одна людина.
Ну, але ж ти розумієш, що в тебе твоя історія не може вважатися наклепом з однієї простої причини, тому що в тебе є квитанція про переказ коштів. І в тебе є скріншоти, де йшли переговори і була певна домовленість із людиною, яка продає свою послугу.
Так, є, але через те, що я, по-перше, знаходжуся далі від України, і я думаю, що Марія Тиха на це теж ставить якусь ставку, хоча, може, можливо, і ні. І, по-друге, були свої справи, скажімо так, що, ну, якраз я звернулася в той момент, коли, ну, я думаю, що всі так звертаються, коли взагалі не до вирішення питання цих грошей. Ну, тобто це не той момент, коли сиділа людина, подумала, а, мені нічого робити, а звернуся я до Марії Тихої. Зазвичай 99% це люди, яким в цей момент не до цього. Мені ще більше було неприємно через те, що це людина публічна, і їй довіряють, багато хто довіряє. І одна справа відповісти, що я не буду вам проводити консультацію, або там в мене немає часу на вас, а інша справа це, ну, саме так. Тому я вирішила, що це треба розповісти і, ну, напишуть, що це там наклеп чи щось. Ну, можливо, хтось побачить і не буде так робити. Можливо, хтось ще буде таким же дураком. Але, ну, насправді ж ці всі люди, це, ну, скажімо так, найбільші її виходить, що прихильники були, бо хто перевів гроші просто за довіру їй, то це виходить ті, хто їй реально довіряв. І перейшли з класу фанатів до класу людей, яких залишили без коштів.
Тихо я доверилась, потому что я ее слушала, я была прям ее поклонником. Вот. И всем ее рекламировала, и рассказывала, какая она молодец, какая она умница. И в итоге, <chuckles> вот.
Я зрозуміла.
Якщо, а вот эти все, ну,
Дивіться, ну я можу ваш контакт тоді додати просто до заяви. Ну, в принципі, це все, чим я можу допомогти в цій ситуації.
можете, можете.
Да, мені шкода, що у вас це сталося також. Ну, ви, на жаль, не єдина далеко. От, тому.
Я-то в любом случае буду писать, и в банк буду писать жалобу, и в испанскую полицию буду писать жалобу, потому что если я нахожусь на территории этой страны и произошло мошенничество, вот, то я буду жаловаться и в испанскую полицию, поэтому можете додати, я ей до сих пор пишу, и до сих пор мы <chuckles> до сих пор еще в надежде, что она появится.
От, ну, мгм.
Она хоть кому-то из тех людей, которые к вам обращались, она хоть кому-то возвращала деньги?
Ну, декільком людям повертала, але все залежить від того, як з нею людина веде комунікацію.
Потому что я слышу.
Це, ну, це чисто таки лотерея також.
Мгм.
Тому я пропоную не витрачати час, я ваші дані збережу.
Ось, а я тоді буду зараз з іншою людиною спілкуватися, бо в мене тут ще декілька людей постраждалих, які написали.
Мгм.
На жаль, часу не дуже багато, тому.
Мгм.
Ось.
Хорошо, Наталья, да, хорошо.
Да, добре, все. Тоді вам бажаю успіхів, на все добре.
Да, добре, до свидания.
Да, до побачення.
Да, я вам тоже. Мгм, да, на все добре.
Дякую. Мгм.
Мне посоветовали ее именно как человека, который работает с потусторонними силами, для того, чтобы мой запрос был именно по дочери больше. В это можно верить, в это можно не верить, но я в это верю.
Ну, але ж у вас тут питання, ну, взагалі не у вас, а взагалі це питання не віри, а питання того, що ви заплатили 12 тисяч гривень за послугу, яку ви не отримали.
Какие?
Ну, тобто ви заплатили гроші, і вам людина, наскільки я зрозуміла з ваших скріншотів, які ви мені надіслали, вам відповіді так і не було. І це вже на теперішній момент це скільки часу вже пройшло відтоді, як ви заплатили?
У березні 26-го буде 2 роки. Ми там їздили по таких святих місцях. І в одне місце, ну, дитину не рекомендувалось би туди водити, але ми, ну, цього не знали. І після цього, коли ми повернулись, у неї почались ці сни і ось ці, как бы, видіння. И я сразу там, кого знала, написала, говорю, как можно вот, ну, правильно это объяснить, как этот самый. И мне сказали, что вот сейчас рекомендуют ее, она работает именно вот как бы с этим. И у нее самой маленький ребенок, как она рассказывает, что как бы тоже имеет там какие-то силы, но вот так. И я ей написала, я сразу буквально первый раз написала, она не ответила, через там неделю я написала, она как бы написала стоимость, я сказала, что я на утро оплачу. Она как бы, ну, сказала, что касается это ребенка, и потом через какое-то время она мне написала, что задавайте свои вопросы, голосовые два, задавайте свои вопросы. И я спросила, как бы у меня главное по ребенку, все остальное то уже не важно. И все. И на этом все. Я, конечно, ей писала потом и вопросы, и я писала под эфирами вот восьмого канала, потом под эфиром Костылева, но я писала мягко. Вот, как бы что, скажите, пожалуйста, Мария, а когда вы дадите консультацию людям, которые вам оплатили, я оплатила 12 тысяч гривен, прошло там полгода, прошел год, прошло полтора года, мои комментарии удалялись.
Я тут із того, що ви мені скидали оці скріншоти, у вас тут, в принципі, ви дуже, ну, якби незважаючи на те, що ви заплатили гроші і вам довгий час не відповідають, але ви дуже ну, м'яко, якби «Мария, дорогая, здравствуйте, подскажите, пожалуйста, когда мы сможем получить ответы, Мария, дорогая». Ну, тобто видно, що ви так дуже м'яко, да, до неї.
Были и комментарии, когда я писала, что Поступать с людьми человек, который работает с силами, получит по шапке от сил, потому что как бы все мы ходим под... Каждый верит в своего Бога и в свои силы, но я верю в карму. И то, что вернется человеку. Но в какой-то момент я для себя поняла, возможно, я за что-то откупилась в своей жизни. А потом мне сказали: успокойся со своим откупилась, а как бы, ну, человек просто кинул, и это не откупилось. Если бы произошли какие-то ситуации другие, ну, не будем сейчас, мы все понимаем, о чем мы говорим, то это бы да. А здесь просто, говорит, кидалово. Но я оставила это, и, ну, что я могу уже сделать? Везде все удаляются, комментарии удаляются, с ней не перестанут вести эфиры. Почему? Потому что люди сидят с открытыми ртами, смотрят эти эфиры. И это самые большие просмотры. Вот эти вот все женские гениталии, ребенок просто рядом, как бы высветливаты, на это тоже все ведутся и смотрят. Кто-то потому что нечем заняться ему, <laughs> и он сядет и будет обсуждать весь свой негатив. Кто-то потому что увлекается и там не может себе такого позволить, или там восхищается ею, неважно. Но это просмотры в наше время, это деньги. У ведущих это деньги. То есть я это просто оставила. Ну, уже даже...
А ви не хотіли звернутися, наприклад, до поліції онлайн, написати заяву? У вас же є квитанція, у вас є оці скріни переписки. Тут, в принципі, нічого й доводити не треба. Все дуже прозоро і очевидно.
Дело в том, что у меня есть ощущение, что если человек так двигают, то там тоже есть люди, которые не будут этим заниматься, а я просто буду тратить свое время. Не может быть такого в наше время. И я долгое время прожила в Украине, и я знаю, как это все закрывается и прикрывается. И если человек уже дошел до какого-то определенного этапа публичности, то однозначно во всех сферах будут те люди, которые будут прикрывать. Вот мне, кстати, одна моя коллега, вот она 2 дня назад она мне написала и говорит, вот обратитесь, вот есть такие эфиры. Я говорю, ничего себе. Она говорит, ну посмотрите, там 3 выпуска, а ты потом как бы уже решите сами, может быть, и это. И только после того, как я вот просмотрела выпуски вчера, эти 3, я вам написала.
Мгм.
А так как бы самой одной я не верю в то, что что-то изменится.
Это было в марте месяце, в начальных числах этого года. Это было в сторис, да, вот эти ж вот вопрос-ответ, якобы 500 гривен стоит. И я задала, ну, как бы там она ж описывала, что надо короткий вопрос, потому что там на длинные она не дает ответы. Ну, я так и сделала, я задала вопрос там буквально одним предложением, там из нескольких слов буквально.
Мгм.
И, в общем, ну и тишина. Я, ну, как бы я понимала, что это быстро не будет, там же ж у нее куча вопросов же ж, наверное, и всё. Потом она выставляет или на следующий день, или через день сторис опять, что если кому не ответила, продублируйте. Ну, я ж дублирую опять. Тоже тишина. Потом через неделю я ж опять пишу, типа: "Маша, так и так". А она мне отвечает. Говорит: "Ну, у вас такой вопрос, говорит, что так сразу и не ответить, типа, ну, коротко". Я говорю: "Ну, хорошо, говорю, значит, извините, тогда я вас неправильно поняла, говорю, раз так, говорю, тогда давайте, ну, верните мне деньги, говорю, потому что ну, на консультацию за 12 тысяч я не готова, а <clears throat> раз так не получается, тогда хорошо, говорю, значит, я неправильно поняла". А она мне это всё в голосовых сообщениях.
Ага.
Она мне записывает, что а я типа не могу уже вернуть деньги, у неё типа лимит какой-то на карте.
Здравствуйте, у меня уже лимит по карточкам, уже не могу теперь вернуть деньги. Уже посмотрю вам и так.
Ну, спасибо, говорю, хорошо, буду ждать же ж. Ну, и потом я ждала-ждала и уже начала потом писать, наверно, через несколько дней. Ну, и с того момента вообще тишина.
Ви в Україні проживаєте чи за кордоном?
Полтавська область.
Ага, тому що я просто уточнюю, бо дуже багато людей, які на таке попали, вони знаходяться за кордоном, і по їхніх інстаграмах це видно.
Мгм.
І в мене була така підозра, що, можливо, вона обирає тих, хто не в Україні, щоб ці люди не могли нікуди звертатися.
Ага. Ні, я тут, в Україні.
Це було літом, ну я не пам'ятаю, який місяць, чи липень, напевно. Да, липень, більше всього липень. Оплатив 12,5 тисяч, скинув скріни, вона сказала добре, сказала, на який день. Приходить той день, я їй пишу по всіх соцмережах, від WhatsApp до Telegram, до Instagram, по всіх, вона мене морозить. Ну, я ж теж не дурак, давай до неї названювати, названювати. Вона вічно перекидала, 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 мене це збісило. Я кажу, я військовий, кажу, ви хочете мене на гроші, типу, розуть. Вона мені відповіла в 2 часа ночі, чи що, не скинула ніякий не розклад, нічого, просто словами. Ну, це любий може таке зробити, і, ну, я їй кажу, так це ви що, консультація, типу, ви ж мені навіть чітку відповідь не дали. Вибачаю за лексику, вона мені так на похуях ответила, типу, ну, давай следующий лох, типу, на підході.
Угу. А вибачте за таке питання, якщо не захочете, то не скажете. А з чим було пов'язане ваше запитання до неї? Це щось зі здоров'ям чи якісь сімейні?
Ні, ні. Чи я не заптурюся на війні?
Ага, тобто все-таки з війною, та, було пов'язано?
Да, я б не питав би там прожити, що там, скільки років прожити, там, ну, єдиний Бог знає. Ну, просто страх, ви самі розумієте, воно, типа, накрутка в себе, а потім я дивлюся тік-ток, і вона там в тік-токах, я думав, це в натурі щось, ну, вона там знає. Ну, потім в ітозі я так поняв, що це, ну, аферюга такої марки, що це якась баба в селі, яка має дар, навірно, більше скаже, чим вона.
Угу. Мені дуже шкода, що, ну, ще й таке питання насправді чутливе, тому що, ну, зрозуміло, що страх є великий і... А ви перебуваєте, ну, зараз на службі, чи у вас відпустка, чи це було прямо там ви знаходились?
Ні, я вже пішов, я пішов зі служби.
Угу. Ну, а тоді, коли ви до неї зверталися, то це ви ще були на службі чи ні?
Да, був, і в мене велика була паніка перед виходами. Ну, воно дійсно страшно, коли загрожує твоєму життю. Я ще молодий хлопець, мені 24, в мене ще вроді би нічого немає, а я вже там бував, і мені дуже сильно страшно було.
Вона просто ж скрізь рекламує, що вона військовим допомагає і що вона така взагалі патріотка.
Да, і...
Ну, я в це, звісно, не вірю, але я розумію, що люди вірять. Але я чомусь думала, що, можливо, вона хоча б з військовими так не поводиться.
Ні, з військовими аналогічно вона поступає. Мені казали, що вона багато людей так кидала, що це, ну, бред.
Ви не хочете поборотися за те, щоб гроші повернути у Тихої, наприклад, щоб приєднатися до колективної заяви?
Розумієте, я в статусі СЗЧ, я просто не хочу цих відео, всяких писанин, ну, щоб воно мені потім боком не вилізло, що я десь там свічуся на якихось судах, і щоб потім не їхати знов туди. У мене знайомий проходив теж за свідка, ну там інцидент теж був, і він проходив за свідка в статусі СЗЧ, і його сразу там пробили, і він пішов зразу на війну, і він зараз безвісті пропавши 2 місяці, того я не хочу ризикувати за якісь 12,5 тисяч. Да, понятне діло, що в мене оскома є, щоб, ну, їм там це вернулося, щоб вони людей там не обманювали. Бо в мене ще не такі проблеми були, як в людей дійсно є проблеми страшні, з якими, ну, вони не знають, що робити, і тупо вивалюють сумасшедші бабки їм. Вони таке вміють навішувати, що там, ну, у мене дійсно вже тоді, ну, нервний тік такий був, я не міг знайти себе, не міг навіть, ну, толком помолитись. Ну, людина в отчаянні, ну, таке буває в кожного, того, що це життя. Я скинув фотографію, кажу: Марія, я знаходжусь дуже на страшному, ну, я знаходився на Покровську, об'яснив ситуацію. Хорошо гляну, проходить, ну, определенне время, не ответа, не привета. Я знов, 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 і вона якось в 2 часа ночі, я до неї чи скільки позвонив, ну, бо я тарабанив туди, ну, просто безкінечно.
І вона мені сказала: "Нет, вам нужно уходить, потому що там земля якась там фігова в крові".
Ну, зрозуміло.
Коротше, я кажу: "Так поясніть, може, мені щось типу перевести, ще щось". Бля, вона мене так запугала, що я ще собі зараз проблем набрався.
Ну, а як просто от вона каже, треба звідти йти, а хіба ви можете, ви ж військовий, ну це ж ви виконуєте накази, це ж усі розуміють, як ви ж не можете самовільно взяти і піти звідти.
Ну, а я пішов самовільно.
Тобто ви дотримались її поради, виходить, так? Як?
Ну, якби не її страх велику роль теж зіграв, коли ти там сидиш і тебе з всього підари кошмарять і споминаються ці слова, то, ну, можна себе накрутити взагалі так, що не тільки її слова будуть споминатися.
Так, а як тепер у вас, ну, ваше становище? Тобто ви, виходить, ви самовільно залишили там позиції, чи як, і що далі?
Ні, в мене ні, не позиції, чого позиції. Прийшов з позиції і поїхав, так як всі роблять СЗЧшники. Ну, справді там бригада трошки, ну, м'ясна, то я зараз шукаю нову бригаду, на новий закон якийсь там вийшов, що штурмовики тільки йти. У мене життя так складалося, все добре до війни, а тепер, ну, я Зеленський тільки должен родителям, а я должен, получається, всім. За те, що я 5 років відслужив. Я не знаю, я тепер, ну, мислі мені в голову приходять, я вже не знаю, що я хочу. Я вже, ну, я дійсно нещасливий ні від чого. Ну, просто людина существує, як овощ. Коли йде річ о житті і смерті, людина, ну, набагато що готова. Я жалію, що я їй писав вообще, ну, просто, блядь. То як Бог мене наказав за те, що я їй писав, ну, дійсно. Ось така ситуація.
Це дуже все сумно, це дуже сумно. Мені так прикро, що якась просто от, ну, рандомна людина у вашому житті, ну це я про Марію Тиху, що просто от якісь її слова мають такий вплив на людей.